Дисципліна і діти – слова антоніми, чи не так? Через те, що це одвічне питання є складним, багато вчителів і батьків думають, що дисципліну можна відновити тільки криком. Насправді є фрази-помічники, які працюють набагато краще. Я бачу, що ви втомилися, давайте зробимо паузу на хвилинку. Діти одразу відчувають, що їхні емоції враховані і що у них є можливість переключитися між навантаженням та розслабленням. У цей момент вони перестають думати і повністю відключаються у невеличку зарядку з віршиком або інше завдання. Декілька хвилин такого відпочинку дають гарну концентрацію і більше сил у подальшій роботі. Хто знає, як сидіти за столом правильно? Хто знає, інформація краще засвоюється в тиші чи галасі? Хто хоче скоро піти на перерву? Такі запитання зосереджують увагу дитини на важливих факторах і надають їй мотивацію. Тепер дитина має інші цілі в голові, а завдяки невеличкій бесіді ще й сили. Все це переключає увагу з хаосу на позитив. Мені потрібна ваша допомога. Я хочу швидше вирішити усі задачі і піти відпочивати на перерву. Хто зі мною? Діти помітять збіг ваших інтересів і матимуть більшу мотивацію, оскільки тепер у всього колективу є єдина мета і всі працюють заради кожного. Не забувайте, що крик підсилює напруження, а спокійний тон і правильні слова повертають дисципліну вже за кілька секунд без жертв і з користю. Ще більше корисного про розвиток діточок у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.